Діабет не вирок. 14 листопада в усьому світі відзначають День боротьби з цією недугою. Медики наводять невтішну статистику. В Україні кількість недужих на діабет уже перейшла мільйонну позначку. До того ж, у страшний список з кожним роком потрапляє все більше дітей. На Прикарпатті таких вже понад 200, і серед причин не лише спадковість чи автоімунні захворювання.
Наприклад, автоімунний тиреоїдит, автоімунний гепатит, тобто є різні захворювання автоімунні, в яку групу входить і цукровий діабет. Передається схильність до них, а вже потім фактори зовнішнього середовища, як правило, запускають це захворювання, це вірусні кір, краснуха, тобто дитячі вірусні захворювання або грип. Ще має дуже велике значення стрес, хроніострес, гострий стрес, для того, щоб почалося захворювання.
Та діабет, переконують медики, це не просто хвороба, а спосіб життя. Для того, аби він був максимально комфортним, навіть запровадили спеціальну школу самоконтролю. Тут дітей та їхніх батьків навчають правильній боротьбі із недугою.
Як правильно харчуватись, як дотримуватись дієти, як комбінувати фізичні навантаження, як правильно вводити інсулін, в які місця, в яких дозах це має бути. Наприклад, хлібні одиниці, одна хлібна одиниця з розрахунку – це є 12 грам вуглеводів. І якщо діти купляють, наприклад, якісь продукти, ззаді є поживна цінність на будь-яких продуктах, і вони можуть розрахувати, скільки того чи іншого їм можна з'їсти на одну хлібну одиницю.
Жити з діабетом можна навіть до глибокої старості, кажуть спеціалісти. Як приклад наводять гіннесівського рекордсмена, людину, яка боролася з цією недугою 90 років. Секрет доволі простий – треба чітко дотримуватися дієтичних рекомендацій, вводити правильну дозу інсуліну, пильно контролювати рівень глюкози в крові та в жодному разі не нехтувати фізичними навантаженнями.